Природний парк Альбуфера в Іспанії – це величезний прибережний заповідник, відомий як одне з найбільш біологічно різноманітних водно-болотних угідь Європи. Але через раптові повені, що спустошили південний схід Іспанії в листопаді, колись чиста лагуна тепер заповнена сміттям. Тут мешкають сотні видів птахів та рідкісної прісноводної риби. Згідно зі звітом уряду Валенсії, повені принесли сюди 50-70% річного обсягу води, піднявши рівень лагуни на метр. Лихо боляче вдарило й по сільському господарству. Рисові поля в природному парку забезпечують 17% усього рису, що споживає Іспанія.
En los almacenes
Вода просочилася в комори, її рівень сягав 2 метрів. Рис намок і тепер непридатний навіть як корм для тварин.
es inservible.
У лагуну також принесло неочищені стічні води з пошкоджених каналізаційних систем. Волонтери кажуть, що знаходять багато фармакологічних препаратів.
Y la preocupación mayor, como tú dices, son tamaño más pequeño, que son más difíciles de coger, más de retirar.
Найбільше непокоїть ті матеріали меншого розміру, які складніше збирати. Потрібні великі зусилля.
Адміністрація Валенсії каже, що на відновлення заповідника потрібно коло 10 мільйонів доларів США.
Habéis leído, ¿no? La noticia de ayer.